На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група Київського райвідділу міліції. Правоохоронці з'ясували, що неприязні відносини між молодими людьми виникли ще вранці того ж дня під час відпочинку на морі. Не заспокоївшись, конфліктуючі сторони домовилися зустрітися ввечері біля гуртожитку. Між ними почалася бійка, що закінчилася стріляниною. В результаті один із постраждалих отримав вогнепальне поранення в живіт, другий в руку, а третій в ногу.
Патрулируя тыльную сторону рынка Южный, нами было обращено внимание на двух граждан, которые при виде автопатруля выкинули черную сумку.
Завдавши потерпілим тілесні ушкодження, молодий чоловік, який стріляв, разом зі своїм приятелем, спробував втекти на попутному автомобілі. Зловмисник направив на водія пістолет і почав вимагати відвести їх за вказаною адресою. Злякавшись погроз, чоловік погодився. Коли автівка поїхала, хтось почав кидати у її вікна каміння.
Запрыгнули в машину, давай езжай. Тут сзади начали бить стекла, я не видел, кто.
И чем тоже, да, не видели?
И чем тоже не видел. А этот мне пистолетом в бок, давай езжай, блин, типа, або нас убьют и тому подобное.
Ага, то есть они угрожали уже оружием вам.
Ну, естественно, я ж потом сразу набрал милицию, когда они выскочили.
Это они сюда указали вам завести их или что?
Не сюда, я их высадил Это они уже сюда пешим.
Нет, это они уже
А, в пешем порядке дошли уже здесь. А. Это вы просто сориентировали же милицию, да, где они
Я сразу вызвал, потому что, конечно, а что мне? Во-первых, стекла побитые, во-вторых, это вот, а как вот с этим справляться?
На вулиці Академіка Корольова пасажири несподівано вистрибнули з автівки і кинулися тікати. У цей час водій зателефонував до міліції. Правоохоронці миттєво відреагували на повідомлення, і вже за кілька хвилин втікачів було затримано. У стрілка міліціонери вилучили пістолет Макарова та направили його на експертизу.
Почему находишься здесь?
Не знаю, задержали.
За что-то задержали? Была причина?
Подъехали, задержали, сказали, что вот оружие мое лежит.
А где оно лежит?
Сказали, что вот там, где я хотел сходить в туалет, там лежит вот сумка. Потом оказалось, что там оружие. И сказали, что это мое.
А это не твое?
Нет.
А как насчет отпечатков пальчиков?
Не знаю.
За даним фактом розпочати кримінальне провадження. Молодому чоловікові, який стріляв із вогнепальної зброї, правоохоронці повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених одразу двома статтями Кримінального кодексу України. Згідно санкцій, зловмисникові загрожує до 15 років позбавлення волі. Його приятель, який був учасником події, допитаний правоохоронцями в якості свідка. Сьогодні стало відомо, що один із постраждалих студентів помер в лікарні.
Молодой человек применил в ходе драки, выяснения отношений, применил огнестрельное оружие, в результате чего ранил троих. Отмечу, что один из молодых людей раненых сегодня ночью скончался в больнице.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.